Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. Називається воно «Великодні писанки-диво із див».
Писанки – це красиво розмальовані яйця, які готують до свята Великодня. Люди розписують їх різними візерунками, квіточками, зірочками, хрестиками. Кожен малюнок має свій зміст. Він може означати щастя, добро, сонце або любов. Писанки роблять з великою любов'ю та обережністю. Раніше їх писали тільки жінки, і під час роботи не можна було сваритися, тільки думати про добре. Писанка – це не просто прикраса, це символ життя, весни та надії. Їх дарують друзям і рідним, як побажання радості та добра. А зараз давайте з вами розмалюємо писанку.
Для цього нам знадобиться ось таке яйце, вирізане з білого паперу, фарби, пензлик та водичка. Беремо, давайте візьмемо червону фарбу. Будемо робити на нашому яєчку візеруночки. Ось давайте почнемо із отаких хвилястих ліній. Зверху і знизу. Так, тепер давайте візьмемо блакитну фарбу і проведемо ось такі лінії. Раз і два. Так. А всерединці давайте намалюємо квіточку. Квіточок декілька. Це буде серединка жовтого кольору. Так. І пелюсточки зробимо рожевого кольору. Одна у нас буде рожевого. Ось так. Інша буде помаранчевого. Так. І останню квіточку зробимо зеленого кольору. Ось так. Ось. І подивіться, ось таке великоднє яєчко розписне в нас вийшло. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!